Одне з провідних світових медіа, британська Financial Times, пише про те, що е, стратегія української влади е, подавати все у розових тонах, е, всі події е, приукрашено, е, всі е, з великим оптимізмом, говорити лише про хороше і е, нічого не говорити про погане, ну, в першу чергу, що стосується війни з Росією. Це шлях в нікуди, це шлях до розколу між керівництвом держави і військовим керівництвом, і між керівництвом держави і українським суспільством. Говориться про те, що, власне, єдиний марафон втрачає інтерес у населення, у населення втрачається інтерес до єдиного марафону, про те, що рейтинг влади на чолі з Зеленським падає. Ну і е, фактично е, говориться в матеріалі про те, що е, постійна брехня, яка стала, е, так би мовити, основним е, наративом е, діючої влади з початку війни, ну насправді не з початку війни, а з дев'ятнадцятого року, вона веде Україну в тупік, вона веде Україну до поразки. Тому що е, рано чи пізно доведеться суспільству зустрітися з е, жорсткою реальністю, ну просто тому що новини е, з фронту просочуються не лише е, через телебачення, а і з інших джерел, безпосередньо від учасників, через соцмережі. І це, е, ця ситуація дуже небезпечною є для е, української влади, ну і взагалі для України як країни, яка е, бореться у війні, бореться з великим небезпечним противником. Ну, від себе додамо, що, власне, така ситуація, коли влада виключно хвалиться, нічого не говорить про проблеми, вона чревата справді вибухом. Коли в якийсь чудовий, вірніше, поганий момент щось станеться на фронті, наприклад, не дай Бог, і народ розчарований, який був налаштований не тільки на перемоги, але, е, почувши це, він може зробити все, що завгодно, в тому числі винести цю владу. Хотілося б, щоб до цього не дійшло, а щоб влада прислухалася і стала розумною. Хоча, про що я говорю.